Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як замінити склопідйомник на Гольф 3. Так, відкручуємо два болтики, які тримають саме скло. Для того, як відкрутили, дістаємо скло з такою одною рукою. Незручно. Цей край має виходити в сторону. Ось так. І ми маємо витягнути сюди. Так, я пристановлю відео, потім все покажу. Після того, як вийняли скло, відкручуємо сам механізм. Ось два болтики на одній стороні і на другій також два болтики і центральний один. Так, ми ось зняли старого склопідйомника. Чому ми його міняли? Тому що тут лопнув тросик. Так, і тепер збираємо, йдемо нового ставимо. Після того, як встановили обратно склопідйомник, не забуваємо закручувати болтики. Також вставляємо скло, скло регулюємо вправо-вліво, наклон і теж два болтики. Затягнули і все, і склопідйомник працює.